Наше життя дуже швидкоплинне, але варто усвідомлювати, що з кожною сивою волосинкою, кожним прожитим днем ми стаємо мудрішими і багатшими на безцінний досвід. А роки справді стають нам окрасою. третього лютого сімдесят дев'ять красних літ виповнилося Христині Іванівні Кіндюх з Виноградова. Надзвичайної душевної краси людині, жінці, яка надихає на добро і любов усіх, кому випало зустріти її на своєму шляху. Педагог від Бога, вона все життя працювала у школі, викладаючи французьку мову. Довгі роки була директором Виноградівської загальноосвітньої школи номер два. Надзвичайно доброзичлива, чуйна, спокійна, розважлива. Вона з натхненням і трепетом сіяла добре, вічне, мудре у дитячі серця, плекала їх, оберігала від зла і розчарувань. Донині Христина Іванівна залишається такою ж активною, енергійною, з молодечим блиском у очах та піснею на вустах. Рідні розповідають, що в молодості іменинниця дуже любила і танцювати, і співати. Особливо обожнювала українські народні пісні. До цих пір Христина Іванівна є активним учасником громадського об'єднання імені Олени Теліги. Любить поратися на землі і тішитися вирощеною городиною та квітами, які вона дуже любить. Вона в нас найкраща, стверджує її син Петро з Ужгорода, який теж став педагогом і давно очолює спеціалізовану школу обласного центру. Разом з дружиною Тетяною, сином Сергієм та його дружиною Іриною і їх донечкою Анастасією син вітає маму зі славною датою. Рідні бажають іменинниці прожити ще багато років у здоров'ї, радості, щасті, любові та душевній гармонії. Завжди залишатися такою ж енергійною, доброю, творчою. Нехай кожен новий день приносить багато хороших подій та новин і радісні та світлі моменти. Журавлиним ключем відлітають літа, сивина засріблила вже скроні, але в вашій душі та ж струна золота, те ж тепло незгасиме в долонях. Тож нехай це тепло зігріває усіх і ніколи вас не залишить.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам.